Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Поранені бійці АТО отримують по п'ять тисяч гривень. Чим замінити газ або проблеми цього опалювального сезону. Діти оздоровили захисника України, як школярі поставили на ноги бійця АТО. Про це та інше дізнаєтесь за мить. дев'яностооднорічного Петра Ніжинського, легендарного бориспільця, рухівця, ветерана Великої вітчизняної війни вшанували врученням найвищої нагороди Борисполя – відзнакою міського голови.
Один із перших рухівців в нашому місті Борисполі, де ще, знаєте, це зараз можна говорити і бути розумним, який на своїй квартирі перші зібрання були в нашому місті Борисполі, які першими чіпляли флаг, прапор України. От, Петро Іванович пройшов Велику Вітчизняну війну. Людина з натрудженими руками, тому ця нагорода є цілком заслуженою. Я хотів би вам подякувати, побажати вам щастя, здоров'я.
Дуже хочу і болію за Україну. Я допомагаю грошима і допомагаю, був на перемозі чи на площі на цій, зимою ходив, помощі давав. От. І я хочу просити вас, щоб, щоб ви боролися за Україну так, як Шевченко. Я люблю її так теж, як Шевченко.
Бійцям АТО, які постраждали внаслідок військових дій, з обласного бюджету нададуть матеріальну допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень. Про це на плановій нараді повідомила заступник міського голови Людмила Пасенко.
В рамках виконання обласної комплексної програми підтримки сім'ї та дітей на зустріч дітям до сімнадцятого року саме зараз до шістнадцятого жовтня збираються документи на надання адресної матеріальної допомоги. Хочу сказати, ще раз повторити, що це сім'ї загиблих військовослужбовців і це також військовослужбовців, які постраждали та проходять лікування у військових госпіталях. За інформацією, за пакетом документів, Звертатися у службу у справах дітей та сім'ю або в сто першу нашу кімнату, або вона буде висвітлена також, який пакет документів потрібно подати у нас на сайті Бориспільської міської ради.
Опалювальний сезон цього року буде напруженим, адже Борисполю скоротили ліміти використання газу на понад тридцять відсотків. Міська влада шукає альтернативні шляхи подачі тепла. Про це за мить. Опалювальний сезон цього року буде дуже напружений. Ліміт природного газу для використання Бориспіль тепломережею зменшено на тридцять відсотків порівняно з минулим роком, зазначив перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Отож у Борисполі встановлюють твердотопливні котли в таких закладах: Бориспільська центральна районна лікарня, дитяча спортивна школа, школа номер три та вечірня школа. В останній підприємство «Укртепло» майже закінчило роботи.
Це буде, звичайно, не доб'ємося ми скорочення на тридцять відсотків газу, доб'ємося буквально десь на чотири-п'ять відсотків, тільки ми можемо скоротити використання газу встановленням цих чотирьох котелень. Але, звичайно, будемо старатися і далі, на слідуючий рік, заміщувати природний газ альтернативним паливом. Нам уже Національна комісія регулювання послуг, регулювання комунальних послуг встановила вартість одної гігакалорії для Бориспіль тепломережі, і вона на сьогоднішній день складає одна тисяча п'ятнадцять гривень без П Д В або тисяча двісті вісімнадцять гривень з П Д В. Звичайно, що підприємство «Укртепло», яке зараз надає нам послуги по встановленню котлів на пілетах, от вони не можуть бути вартість гігакалорії вища, ніж у нас. От у нас є домовленість, що вартість такої одної гігакалорії буде на десять відсотків нижча, ніж на газу.
Міська влада планує продовжити перехід котелень на альтернативні види палива, щоб мати змогу обігрівати садочки та школи, навіть не чекаючи п'ятнадцятого жовтня.
На сьогоднішній день Бориспіль тепломережа виготовляє два проекти великих по котельні по вулиці Лермонтова, по котельні в соцмістечку, також на встановлення котлів на альтернативному паливі. Це, звичайно, виконується, як кажуть, не від жиру, а від того, що ви бачите, що робиться із газом, який поставляється з Росії, а точніше не поставляється.
Недолік твердотопливних котлів, що вони розраховані на температуру повітря до мінус дванадцяти градусів. За нижчої ж тепло в приміщенні неможливо утримати. Для цього газові котли не викидають, вони можуть підстраховувати і чекати кращих часів. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».
В реєстраційній службі Бориспільського міськрайонного управління юстиції новий керівник Роман Кацан. Романа Вікторовича на плановій нараді тринадцятого жовтня представив міський голова Анатолій Федорчук.
Але у нас є сьогодні новий начальник, поправте мене, реєстраційної служби, я не знаю, як правильно називається, у місті Борисполі, Бориспільському районі, призначений на цю посаду на начальника Кацан Роман Вікторович.
Місцевий, народився в місті Борисполі, працюю, живу тут. Всіх закликаю до співпраці, керівників, міську раду, до, можливо, якісь будуть побажання, пропозиції для, для покращення роботи нашої служби.
Перевірте себе у списках виборців. Якщо вам не надійшло запрошення до п'ятнадцятого жовтня або ви хочете змінити місце голосування, зверніться до відділу ведення Державного реєстру виборців за уточненням до двадцятого жовтня. На сьогодні видано дев'яносто посвідчень, які дають право на зміну місця голосування без зміни виборчої адреси, зазначила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Крім того, сьомого жовтня була прийнята нова постанова Центральної виборчої комісії для жителів спеціально Луганської і Донецької області, якою відповідно до заяви не потрібно подавати документа, чому даний виборець змінює своє місце голосування. Саме тільки для жителів цього регіону. Для всіх інших, зрозуміло, треба дати підтверджуючий документ.
Учні шостої школи допомогли видужати бійцю АТО. Діти зібрали кошти на лікування Максима Борисюка і під час реабілітації підтримували його морально. Про героя і міцну дружбу дивіться далі. Діти допомогли одужати бійцю АТО. десятого серпня тридцятидворічний Максим Борисюк отримав поранення в голову. Він стрілець-санітар. Забираючи пораненого з-під обстрілів, і сам потрапив під вогонь. За три місяці служби в медичну техніку, в якій був чоловік, влучали тричі.
Лечат, и на данный момент
Як наслідок – контузія.
Это десятого августа а, м, было ранение, а в Киев я попал пятнадцатого. То есть м, я сначала перевезли меня в военный госпиталь, с военного госпиталя в Харьков, а с Харькова в Киев. После чего меня с Киева в Ирпень переслали. Там я прошел комиссию и а, в восемнадцатую больницу реабилитационный центр, ну, заново учили ходить, говорить. У него поврежден еще мозг, и, конечно, ему нужно.
п'ятнадцятого серпня Максима доставили до Києва.
Да если у тебя сзади нету поддержки, ты вперед никогда не.
Йому була необхідна операція, яка коштувала двісті тисяч гривень.
Мы познакомились
Допомогти Максиму взялися дівчата із волонтерської сотні.
Е, Ну, насправді там ситуація була така, що більшу частину е, допомогли, ну, покрили ці витрати безпосередньо лік... ну, не лікарі, а інститут нейрохірургії, котрий проводив операцію. А решту треба було та зібрати, і з допомогою волонтерів е, були зібрані кошти. От безпосередньо з допомогою також і батьків цієї, цього класу, в якому ми були.
Так до благого діла долучилися й учні Бориспільської школи лінгвістики імені Костянтина Могилка.
Ми зібрали десять з половиною тисяч гривень, учні нашої школи. Це першого вересня. Провели ярмарку солідарності. І в нас, ну, можна сказати, як наших два підшефних, це воїни, які приймали участь в АТО, які були поранені. От один із них – це Борисюк Максим. Що діти зібрали гроші на лікування, дуже серйозна операція була, це поранення в голову було. І зараз, слава Богу, цей воїн уже видужав.
Після тривалої реабілітації, як тільки зміг стати на ноги, Максим Борисюк одразу ж приїхав подякувати своїм рятівникам. Герой завітав до учнів шостого класу саме коли у них був урок біології. Навчаючись у школі, цей предмет Максим любив найбільше. Це й стало йому в пригоді на сході, рятуючи життя побратимів. За освітою Максим повар-кондитер. шістнадцять років пропрацював на кухні. А коли брат перетнув український кордон, одразу ж вступив до лав добровольців. Чоловік говорить, що армію тримають на своїх плечах волонтери.
К сожалению, у нас страна сейчас, вы сами знаете, очень бедная. И э, семьдесят процентов э, держится на волонтерах. Армия держится на волонтерах. Вот все, что на мне, допустим, это а, либо я сам покупал, либо волонтеры.
Кожного разу, коли лунали вибухи, Максим думав, тільки б залишитися живим, адже важкої техніки в них немає. Лише зі зброєю в руках захищаються від терористів.
Были часто под обстрелами, потому что мы... У нас просто основная боевая машина, это мы называем бэ эм вэ, боевая машина «Богдан», то есть обычные желтые маршрутки. У нас не было тяжелого вооружения вообще. Мы воевали на школьных автобусах, где написано «Дети».
За словами Максима Борисюка, в батальйоні було чотириста тридцять осіб.
Которые без волонтерской помощи а, спасти невозможно.
Нині залишилося сто, решта в госпіталі. І тим, хто на передовій, особливо потрібна підтримка. Отож ікону, яку діти подарували Максиму, він передасть на фронт.
В воскресенье эта иконка поедет защищать батальон. То есть э, в это воскресенье будет ехать мой ротный, и эта иконка у нас э, уже вторая будет иконка, Она будет а, для батальона.
Самому ж героєві школярі подарували камуфляжну сорочку із вишивкою, прапор України зі словами подяки. А за любов до вітчизни та до біології вчитель зняла свій браслет і одягла на руку Максимові. У чоловіка таких вже декілька, і він їх ніколи не знімає. Це оберіг на щастя та згадка про тих, кого він захищає.
Україна переможе!
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль». Бориспільські учні допомогли не замерзнути військовим узимку. Під час акції зі збору макулатури школярі та підприємства міста виручили понад тридцять тисяч гривень. За ці кошти благодійна організація закупила спальні мішки, каремати та теплу форму для бійців АТО.
Цього тижня підбили підсумки благодійної акції зі збору макулатури під назвою «Ми маленькі патріоти». Метою акції було придбання теплих речей для бориспільців, що воюють в зоні АТО. Ініціатором проведення цього благодійного заходу є громадська організація «Крок уперед». Допомогу в реалізації акції надали міський голова разом з виконавчим комітетом Бориспільської міської ради, а також управління освіти і науки, яке взяло на себе основну організаторську роботу. Найбільш вагомий вклад в благодійну справу внесли небайдужі школярі Борисполя. Більше як шість тисяч вихованців та учнів спільними зусиллями зібрали двадцять дві з половиною тисячі кілограмів макулатури.
Отож, найбільше макулатури зібрано на одного учня – це у ліцеї дизайн освіта шість і три десятих кілограма.
До акції також долучилися і приватні підприємства Борисполя, серед яких «Пентопак» та «Водполімер». У міській раді було нагороджено найактивніших учасників благодійної акції. Учень дев'ятого класу Бориспільської загальноосвітньої школи номер сім Дмитро Герасименко зібрав п'ятсот сорок один кілограм макулатури, а його товариш по школі Святослав Бойда – двісті. Учень четвертого класу школи номер вісім Максим Бобровник приніс двісті одинадцять кілограмів. Вихованець сьомого класу гімназії «Перспектива» Іван Пастило – двісті шістнадцять кілограмів. Загальна сума виручених коштів від проданої макулатури становить тридцять п'ять тисяч сімсот тридцять дві гривні. На ці гроші було придбано тридцять п'ять спальних мішків, тридцять п'ять карематів та тридцять п'ять повних комплектів зимової форми.
сорок вісім гривень коштує е, кар- каремат, каремат. Потім чотириста двадцять гривень коштують спальні мішки і п'ятсот п'ятдесят гривень коштує комплект форми.
Завдяки старанням юних бориспільців та небайдужих людей, три з половиною десятки солдат з Бориспільщини, що зараз оберігають нашу країну в зоні АТО, отримають все необхідне для захисту від наступаючих холодів. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Бориспільський міський центр спорту та фізичного здоров'я населення закінчив ремонт тренажерного залу для людей з обмеженими фізичними можливостями. Стіни готові та тренуватися ні на чому, зазначив директор Микола Костянець.
І я хотів би сказати е, всім присутнім, що закінчено у нас е, ремонт чи будівництво того тренажерного залу. Е, Получилось два красивих зали, там роздівальні, е, туалети, душові получилися на стадіоні прямо. Тому нам залишилося тільки його наповнити тренажером, але тренажери стоять десь, мінімальна ціна десь від трьохсот до п'ятисот тисяч гривень, так, по цих цінах, що зараз є. Там одна бігова доріжка стоїть, е, професійна бігова доріжка стоїть тридцять сім тисяч, бігова доріжка стоїть. Ве- Велодоріжка там е, стоїть тридцять п'ять. Що я говорю так дорого? Ті, ті трошки тренажери дешевше.
Цього тижня день народження відсвяткувала начальник фінансового управління Світлана Заєць. Колектив телеканалу «Бориспіль» вітає Світлану Миколаївну. Бажаємо вам добробуту, злагоди і мирного неба. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.